Мене звати Олена, мені майже сорок років, і робила собі носик. Знайшла через інстаграм, побачила ві- відео, сподобалось, як він професійно пояснює, що було зроблено клієнтки, пацієнтки, е, результати. Нервничала, ну, тому що я розуміла, що за мною професіонали, медсестри також видно, що вони професійні з лікарським підходом. Достатньо швидко пройшла реабілітація. У мене було взагалі без ніяких больових ощущень. М, У мене не боліло. Було дискомфортно, бо перші два дні було важко дихати, тобто треба було перестроїтися, що ти дихаєш ротом. Виписалась я, по-моєму, на другий день. Да. Ну, то есть достаточно быстро, все гладко, хорошо. Ну, звісно, да, тому що я вважаю, що такі операції в першу чергу ми робимо для себе. Потім через рік розумієш, що навіть не всі люди це замічають. Та ти знаєш, ти змінилася. І для жінки, для кожної, я вважаю, що це дуже важливо. І, да, рекомендувала би, рекомендую, і сама сюди вже другий раз приїхала. <laughs>